Всім доброго дня! Вітаємо вас на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. В сьогоднішньому відео будемо вам розповідати про відносно нові трактори моделі D V на п'ятдесят кінських сил. У нас є модель без кабіни, яка маркується як D V п'ятсот чотири G, і у нас є модель з кабіною, яка маркується як D V п'ятсот чотири S D X C. Між ними є невеликі відмінності, хоча в цілому і в загальному трактори є е, досить схожими і досить подібними. Тому поїхали на огляд. Отже, почнемо ми з основних технічних характеристик, пройдемося по основних вузлах та агрегатах, що вам потрібно знати, якщо ви хочете купити трактор D V на п'ятдесят кінських сил. На даних тракторцях стоїть двигун серії К М, всім вам відомий. Тракт-, ці двигуни ставляться на трактори Донфенг, зачасту Фотон, Джинма і так далі. Вони дуже хороші і надійні. чотириста дев'яносто п'ятий КМівський двигун стоїть на цих тракторах, двигун на чотири циліндри, дизельний, атмосферний з примусовим водяним охолодженням. Значить, на даному тракторі у нас вже є звичайна механічна коробка перемикання передач, трактор з однодисковим зчепленням і коробка з однодисковим зчепленням, чотири швидкості вперед, одна швидкість назад <clears throat> і два ряди передач, повишені і понижені. Все дуже просто і, звичайно, як і в більшості тракторів. Що стосується трактора з кабіною, тут вже трошки інша коробка перемикання передач, вона є реверсного типу, у нас є чотири швидкості, є реверс вперед і назад з будь-якої передачі, і стандартних два ряди передач, повишені та понижені. Відповідно, в даному тракторі також є вже двохдискове зчеплення. Теж така от невелика відмінність, яка стосується різниці між трактором без кабіни і трактором з кабіною. Також хочу відразу звернути вашу увагу, що це свіжий прихід тракторів Д В, і в них тут з'явився ось такий шильдик, який називається, там читається як Ломон, ми його читаємо, напевне, та? Будемо називати Ломон, що він означає, толком сказати не можу, але я думаю, це буде така от особливість в майбутньому при продажі цих тракторів. Також ви ці значки будете часто зустрічати десь там на ручках, на різноманітних елементах дизайну капота і так далі. Тому якби воно нічого справи ніякої не міняє, але сказати потрібно, тому що відмінність така є. Що стосується дизайну, то трактори Д В минулого року пройшли ребрендинг, вони трошки змінилися, в них капоти і форми стали трохи гостріші. Ну, питання дизайну я вже залишаю на клієнтів, тобто комусь подобається, комусь не подобається. Це питання дуже суб'єктивне. А ми далі йдемо більше до технічної частини. Про двигун ми поговорили, про коробку я розказав, про зчеплення розказав. Давайте трішки поговоримо про мости.
Зазвичай ці трактори є бюджетнішими, скажімо, в бюджетнішому сегменті, ніж їхні конкуренти. І якщо ми, наприклад, порівняємо з сороківками, то ми завжди до клієнтів говоримо, що сороківка – це той самий трактор, що двадцять чотири кінських сил, але на ньому стоїть потужніший двигун. З п'ятдесяткою ситуація трошки інша. Тут справді мости вже є е, іншими, вони відрізняються від двадцять четвірки, вони є усиленішими, що передній, що задній міст. Е, по товщині жодних зауважень немає, по потужності теж жодних зауважень немає. Вони підібрані під потужність двигуна, і ви спокійно можете е, експлуатувати будь-яке навісне обладнання згідно вже потужності двигуна. Тому що якщо раніше ми там продавали сороківку, то ми також попереджали, що, друзі, по мостах це та сама двадцять четвірка, але трішки потужніша. Це просто запас вашої потужності, щоб е, ресурс трактора не е, нищити, скажімо так. То тут, скажімо, вже е, трошки доопрацювали інженери компанії Д В ці мости, вони є потужнішими і відповідають заявленій е, потужності двигуна. Мости, звичайно, що редукторного типу, е, надійні, е, нічого про них погано сказати не можу, е, як і на більшості китайських тракторів, якщо про них дбало е, ставитися і не навантажувати понад мірою те, що вони не можуть робити, то все буде працювати і все буде чудово. Е, тепер хочу відразу сказати про розмір шин і про колію. Е, що стосується колії, вона в тракторах регулююча, тобто лише виробник можливість порегулювати собі колію на задніх колесах, на піввісі можна задніми колесами трошки порухати вліво-вправо, там є місце. Е, в середньому, так як стоїть зараз, ми міряли по центру задніх коліс, тут колія сто тридцять, на цьому тракторі без кабіни колія сто двадцять. Що стосується шин, значить, ми маємо в моделі D W п'ятсот чотири G без кабіни задня шина одинадцять і два на двадцять чотири, передня шість з половиною на шістнадцять, це рахується вже якби широка резина, вужчих не буває, вони сюди не ставлять просто вужчої. І е, в моделі з кабіною резина ще більша, у нас задня дванадцять і чотири на двадцять вісім і передня у нас е, вісім і три на двадцять. Е, розібралися з резиною і з колією, йдемо до задньої трьохточкової навіски. Почнемо з ДВшки без кабіни. Тут все просто звикло та звичайно і просто як у всіх тракторах. Лише хочу звернути увагу, що ось ці от основні костомахи, вони справді, ну, вже суцільні. Тут немає цього, ну, шов є, але він якби захований, його немає. Вона виглядає суцільною і вона справді дуже-дуже потужна і товста. Вантажопідйомність такої навіски там буде до сімсот кілограм. Трьохточкова вона, вал відбору потужності ззаді, ви теж бачите, він шестишліцевий, двохшвидкісний. І у нас є вже тут в комплектації гідровиходи, у нас є розетка під причіп і у нас є фара заднього ходу. Більше розказати не маю про що, навіска хороша і класна. І також тут на крупному плані ви ще можете ще раз зауважити задній міст. Ви бачите, от що чулки, вони справді виглядають дуже масивно, дуже грубими і потужними, і відповідають заявленій потужності трактора. А якщо ми вже поговоримо про задню навіску ДВшки з кабіною, тут все буде набагато-набагато цікавіше. Значить, на даному тракторі у нас стоїть вже додатковий розпредільник і навіска є на гідроциліндрах. Як, наприклад, в тракторах вже там John Deere ми зустрічали, так, китайці тут скопіювали цей принцип і поставили. Дуже насправді зручна штука, і е, в тракторі з кабіною з'являється така річ, якої раніше не було в більшості китайських тракторів, як примусовий режим. Зазвичай цей режим був лише на е, тракторах радянського виробництва, а всі китайці робили просту плаваючу навіску. Тут в нас є і плаваюча, і за допомогою ось цих от додаткових вже е, гідроциліндрів ми можемо е, примусово навіску опускати. Дуже зручно. Що стосується потужності, все те саме, як і там. До сімсот кілограмів ця навіска піднімає і витримує. Також вал відбору потужності на дві швидкості і е, гідровиходи. Тут вже по дві пари гідровиходів. І розетка також у нас є в комплекті. Тепер е, пропоную, е, що стосується трактора з кабіною, ще подивимося на кабіну. Що стосується е, трактора без кабіни, просто розглянемо його ергономіку. Отже, що стосується е, взагалі самого сидіння, воно стандартне сидіння пілот, яке може там регулюватися, воно на пружинах, сидіти досить зручно. Е, цього, що стосується цього класу тракторів, е, то, е, як я вже казав, куліса винесена на бік, це роблять зараз практично всі трактори, теж дуже зручно. Е, не забрали вони все-таки, нема ще рівної підлоги. У нас є цей виступ у вас посередині, по якому йде коробка. Він, я не можу сказати, що мішає, але ну, місця тут досить багато, але, звичайно, що хотілося б рівну підлогу. Ну, але маємо те, що е, маємо. Е, всі решта речаги, в принципі, розміщені нормально, правильно, все перемикати зручно. Що стосується якості тих речагів, як і на більшості китайців, якби я, ну, хочете якісніше, але проблем теж ніяких немає. От вмикаються досить плавно, досить, досить зручно. Е, також хочу зразу наголосити, що коли ви купуєте новий китайський міні-трактор, то в перший час, коли ви його обкатуєте, вам може дуже складно буде включати передачі, тому що передача у нас пряма, ви її просто забуваєте, коробки не є синхронізованими. Цього не потрібно лякатися, це нормально, шестерні втруться і перемикати передачі стане легше. Також ще хочу відмітити панель приладів, вона вже є автомобільного типу, за що дуже дякую, що нарешті Китай позбавляється. Я в кожному відео, напевно, про це говорю. Ось ці от механічних показчиків, як в мототракторах. Гарно читається, нічого не дратує, все видно, можна працювати. Тому, в принципі, ось така от бюджетна, досить бюджетна п'ятдесятка, без кабіни, але вже досить потужна. Я думаю, що е, підійде будь-якому господарству, і маленькому, і великому. Е, хто має там трошки менше поля, буде мати запас і буде мати заохочення, щоб взяти і обробляти трошки більші ділянки. А хто має більше, вона точно справиться з е, досить, досить е, в такими значними об'ємами посівної площі. Тепер поїхали дивитися на модель з кабіною. Е, тепер, що стосується моделі з кабіною. Е, ну, перше, от я сів, е, ніби все зручно, але в мене таке враження, що ось це от посадкове місце, воно занизько. Тобто в мене коліна зависоко, не знаю, як там буде іншим, ну, але це такі перші Перші враження. Що стосується кабіни, вона панорамна, як ви бачите. Що стосується оглядовості, все супер, зауважень ніяких немає, прекрасно бачите на триста шістдесят. Відмічу, що от відкривання там і бокових дверей, і задніх дверей, воно вже все на гідроопорах, тобто немає ніяких там механічних цих ручок, все на гідроопорах, плавно і досить зручно. Обшивка, звичайно, що бажає трошки бути кращою, але в цілому теж досить непогано. Даний трактор він йде без кондиціонера, але в нас обов'язково є пічка, у нас є магнітола, і навіть дивлюся, є місце на флешку, е, а ні, це ю ес бі, це заряджати телефон можна. Е, і у нас є, е, і у нас є ось такий от цікавий вентилятор, ну і магнітола я вже в принципі сказав. Що стосується розміщення самих рычагів, то також тут їх небагато насправді, але все інтуїтивно просто і зручно. У нас от з правої сторони там є швидкості, тут є реверс, повишені, понижені. Також те, про що я говорив, зверніть увагу, що на всіх рычагах пише, от зустрічається цей шильдик Ломон, так вони вирішили назвати трактори. І, і а, панель приладів, вона також автомобільного типу, вона все рівно відрізняється від е, е, моделі без кабіни чомусь. Ну, напевне, це пов'язано з тим, що тут трошки по-іншому заносилось через кабіну е, сама панелька, сама ось ця пластмаса. Але вона також е, класна, дуже проста, гарно зчитується, всі необхідні індикатори на ній, на ню виведені, щоб ви могли чітко розуміти свій трактор. Ну і, звичайно, що величезним плюсом е, це є рівна підлога е, на тракторі, дуже багато місця в кабіні. Е, При бажанні можна собі ще доробити там якесь ще одне додаткове місце, щоб ще когось посадити. Е, В принципі, немає жодних проблем. Якісь ось такі от враження, і плюс-мінус ви вже побачили, як виглядає цей трактор з кабіною. Не дали ще чомусь, на жаль, лючка, виріз на нього є, але люка немає. Ну, що маємо, те маємо. Отже, шановні клієнти, будемо підсумовувати наш е, відеоогляд по даних тракторах. Ми вам показали модель D W п'ятсот чотири G без кабіни. Вони вже у нас раніше продавалися і е, досить непогано зарекомендували себе, е, хороші про них відгуки, тому що е, досить потужний трактор за дуже розумні гроші. І е, от вже новенький трактор е, з кабіною, модель п'ятсот чотири S D X C, також показали, розказали. Ці трактори є у нас в наявності. Знімаємо ми зараз е, у місті Львові, село Сокільники, Кільцева дорога. Тут знаходиться один з наших магазинів, інший у місті Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Ми вас запрошуємо на тест-драйв, можна до нас приїхати, на тракторах покататися, ми все розкажемо, покажемо і так далі. Тому, якщо вас цікавить, саме головніше, про що я не сказав, це ціна. Якщо вас цікавить ціна, посилання на ціну і на наш сайт є в описі до цього відео. Відео ми не говоримо ціну свідомо, тому що вона міняється, і коли ви будете це відео дивитися через рік, щоб вона не була просто неправдивою і неактуальною. Тому, кого зацікавили дані варіанти, переходимо в опис до цього відео і дізнаємося ціну. В принципі, це все. Величезне прохання підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що вам сподобалось або якщо є якісь зауваження. З вами була компанія ВЕСТ. До зустрічі на каналі.